Не пропускайте без поважних причин богослужень у свята та неділі. Нерідко можна почути виправдання про те, що люди пропускають церковні богослуження в свято і неділю. Це не стосується тих людей, котрі з якихось поважних причин не змогли прийти до церкви, але це стосується тих людей, котрі вишукують для себе різноманітні оправдання, то священник довго проповідує, то хтось із них на них із-під лоба дивиться, то через те, що їм некомфортно перебувати в церкві, бо там або жарко, або холодно, то вони розчарувалися в церкві. Адже це все не так суттєво. Можна і не ходити до церкви, аби тільки бути християнином у душі. Чи потрібно ходити до церкви? На це питання можна дати відповідь тільки у тому випадку, коли ми визначимо та розкриємо саму суть, призначення та місію церкви. Церква – це тіло Христа на землі. Зі всіма своїми недоліками церква залишається Божим планом А. Ісус проголосив перш ніж піти на хресну смерть. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро скеля, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що ворота пекельні її не подолають. Матея шістнадцять вісімнадцять. Ісус використовує церкву навіть з усіма її слабкостями як найголовніший інструмент для поширення та проголошення Євангелії. На небі не існує плану Б. Є Ісус, голова церкви. Він раніш усього, і все всьому існує в ньому. Він також голова тіла, тобто церкви, Колосян один вісімнадцять, а всі ми його руки та ноги. Відкидати церкву – це відкидати досконалу Божу стратегію поширення Царства Небесного на землі. Дух Святий покликав нас рухатися та працювати разом. Коли ми одержуємо святу тайну хрещення та святу тайну миропомазання, ми отримуємо Духа Святого. Саме через Нього ми перебуваємо в єдності один з одним. Ми утворюємо церковну спільноту. Апостол Павло наголошує: старайтеся зберігати єдність Духа у зв'язку світу, Ефесян чотири три.
Бог плідно діє в спільноті людей, аніж в окремих людях. У Старому Завіті Дух Святий діяв через Ізраїль, вибраний Богом народ, а також через окремих людей, котрі виділялися мужністю та вірністю Богові. В час Нового Завіту Дух Святий діє та перебуває в кожному християнинові, тому так важливо перебувати саме у спільноті, а не на самоті. Тому, саме тому Ісус говорить: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них учинить, бо я йду до Отця». Івана чотирнадцять дванадцять. Тому так важливо перебувати в церкві, адже церква може зробити так багато для поширення Христової науки, організовувати волонтерські рухи, виховувати дітей-сиріт, допомагати підліткам, сім'ям, одиноким, потребуючим та бідним людям по цілому світі. Божий авторитет перебуває у церкві. Апостол Павло говорить: і він сам настановив одних апостолами, інших пророками, ще інших євангелистами і пастирями і вчителями для вдосконалення святих на діло служби, на будування Христового тіла. Ефесян чотири, одинадцять, дванадцять. Кожна людина у церкві покликана Богом нести авторитет служіння, бути відблиском Божого творіння. Християни ніколи не були покликані до життя заради власних амбіцій та планів. У Христовій церкві ми вчимося любити та служити. Апостол Павло пише: зважаймо один на одного, заохочуючи до любові і до діл добрих, не залишаймо своїх сходин, як то в декого є звичай, а навпаки, втішаймо себе, і то тим більше, що побачите, як зближається день. Євреїв десять, двадцять чотири, двадцять п'ять. Люди, котрі перебувають на самоті, не можуть розвинути свій характер, часто падають духом, і тільки ті, котрі перебувають у спільноті, навчаються допомагати, підтримувати, любити та вдосконалювати один одного. Якщо людина залишає церкву через якусь несправедливість, образу чи розчарування, то вона унеможливлює своє зцілення та оновлення.
Новий Завіт говорить, що наші стосунки із Богом напряму зв'язані із стосунками із людьми. Апостол Іван пише: хто каже, що він у світлі, а ненавидить брата свого, той у темряві й досі. перше Івана два дев'ять. Люди можуть ранити та образити, але Бог завжди віднайде таких людей, котрі зцілять та відновлять. Не пропускаймо відвідин церковних богослужень. У вічній Божій спільноті завжди знайдеться місце і для кожного із нас. Чому люди не ходять до церкви? Чи знаєте ви, що кожного разу, коли ви у неділю або в святковий день не йдете до храму, ви приймаєте дуже важливе, може найголовніше в житті рішення? Воно стосується не тільки вашого сьогоденного життя, але й вашої вічної душі. І вічне життя може початися дуже скоро, може навіть і сьогодні. Господь дав нам заповідь: шість днів працюй, а сьомий день присвячуй Богові. День сьомий – це неділя. Ви знаєте, що є правило святих отців, в якому сказано, що людина, яка три неділі підряд не була на богослуженнях у храмі, може бути відлучена від церкви. Чому ж люди не ходять до церкви? Щоб отримати адекватну відповідь на таке питання, розумніше за все поставити його тим самим людям, які не відвідують церкву, що було і зроблено. Отже, майже дев'ятнадцять відсотків опитаних є переконаними атеїстами. З цим все зрозуміло. Чому люди стають атеїстами? Це буде тема для окремої розмови. двадцять три відсотки хочуть спілкуватися з Богом напряму, без посередників, якось забуваючи про те, що Бог вища істота, зустріч з яким приводила в трепет навіть великих пророків, або вони вважають себе більш великими, ніж пророки. шістнадцять відсотків вважають, що священники занадто грішні, щоб бути духовними наставниками. Як оцінюють ці люди ступінь власної грішності, безгрішності, сказати важко, але вони, мабуть, так і не усвідомили, що в церкву ходять не до священника, а до Бога.
п'ять процентів незадоволені тим, що в церкві за щось беруть гроші. Якось забуваючи про те, що церква – будівля, яку треба утримувати, час від часу ремонтувати, міняти священичі ризи, начиння літургічне і так далі. Нарешті, що будь-яка праця повинна оплачуватися, адже священникам держава не платить зарплати, або вони вважають цих людей безтілесними істотами. Два проценти не подобається обмеження в одязі. Хотіли би ходити в чим заманеться. Чомусь ніхто не обурюється, що в ресторанах в певний час пускають тільки у вечірніх сукнях, а в театр піти у спортивному костюмі ніхто не намагається. У восьми процентів викликають роздратування досвідчені парафіяни, а частіше парафіянки, здебільшого літні бабусі, що мають схильність робити зауваження. Так, треба визнати, ці бабусі іноді грішать нестриманістю, і не тільки в церкві. З іншого боку, я не пригадую, щоб мене ображали в церкві, але я не заперечую, що у когось може бути негативний досвід, і таких людей завжди хочеться запитати, а що вас ніколи не ображали в магазинах або автобусах, і що ви після цього перестали ходити за покупками або користуватися громадським транспортом? Втім, деякі люди, як показує практика, схильні сприймати як образу будь-яке зауваження, навіть висловлене найкоректнішим чином. десять процентів не розуміє сенсу молитов, для них задуже довго тривають богослуження, а сидіти в барах, переглядати фільми в інтернеті – це не задовго для них. Два проценти скаржаться, що стояти під час богослуження важко, а присісти на лавочку соромляться, вік ще не той. Правду кажучи, сумнівно, щоб здорова людина, молода, не могла постояти годину-півтора. А якщо зі здоров'ям дійсно проблеми, чого тоді соромитися? П'ять процентів соромляться сповідати гріхи в присутності священника, якого добре знають та живуть в одному селі. Причина сором'язливості полягає в недовірі до того, що таємниця сповіді буде збережена, що свята тайна сповіді зобов'язує мовчанням.
десять процентів керуються іншими причинами. Серед таких причин називають непереносимість запаху ладану. Ну, мабуть, це люди, які страждають алергією або бронхіальною астмою. Що робити? Хвороби змушують із собою рахуватися, але принаймні у таких людей є можливість прийти в будній день до храму, коли без кадила служаться богослуження. Називають навіть таку причину, як лінь. Що ж, принаймні це чесні люди. Отже, якщо залишити осторонь атеїстичні переконання і проблеми зі здоров'ям, то врешті ми отримаємо такий груповий портрет нашого сучасника, несхильного відвідувати храм. Я вимагаю, щоб усе було так, як я хочу, щоб одягатися дозволяли так, як мені хочеться, щоб моління не тривали довго, щоб мені дозволяли вести себе так, як я хочу, і не робили зауважень, щоб мені все надавали безкоштовно і щоб мною захоплювалися як оригінальною особистістю. Іншими словами, причина відмови від відвідування храму виявляється у більшості випадків одна – поклоніння самому собі. Для Бога просто в серці не залишилося місця. Від багатьох людей було почуто: навіщо потрібно ходити до церкви, я можу й вдома помолитися, або головне вірити в душі. В цих словах є свій сенс, але на мою думку, та що моя думка на думку Святого Письма, саме молитва в церкві особливо сильна, як каже сам Христос, бо де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я серед них. А ми на літургії збираємося заради Нього, ім'я Христа. Слово літургія в перекладі грец, з грецької означає спільна справа. Головне дійство, що відбувається на літургії, це Пресвята Євхаристія. Це найбільше таїнство Всесвіту, в якому сам Господь запрошує нас стати співучасниками Його Божества через прийняття тіла і крові Його. Це ж Він звертається до нас. Пийте з неї всі. Тож ходімо до храму, щоб не виявилося запізно.